Всім привіт, ми з України. Вимушений був зробити продовження відео, так як виникло багато запитань щодо цього генератора. Не все я встиг розказати вам. Буду намагатися коротко і швидко відповісти на ваші питання. Значить, найперше питання: скільки він коштує і яка його потужність? Я його купував влітку, я за нього сплачував двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. Це тоді була така ціна. Зараз я продивлявся на сайтах, ціна там начебто двадцять дев'ять або щось таке. Я не рекламую його, я їх не продаю. Просто поділився ним, так як багато хто стоїть перед вибором, який купувати. От і все. Значить, по питанням його технічних характеристик. Я ось зроблю отак от таке відео. Значить, найчастіше питання, яка витрата пального, значить, при значить, нагрузці п'ятдесят процентів, тобто один кіловат, він має працювати п'ять годин при заправці чотирьохлітрового баку. Тобто, якщо ви нагрузите, да, його вистачить. Цей розход буде приблизно там чотириста з чим-то грамів. Але я хочу зазначити, що якщо його не сильно нагружати в економ-режимі, він бере двісті грам бензина. Там, якщо буде у вас тільки освітлення працювати, там двісті ват там, приблизно. Він дуже тихенько працює, на мінімальних оборотах він не відчуває е, цієї нагрузки, він працює довго і дуже економно. Звичайно, два кіловати він буде їсти там шістсот грамів бензину в час, приблизно. Так. Також мені дехто писав в коментарях, значить, з приводу того, що краще купити генератор дешевший, більш потужніший. Я це питання вивчав ще влітку і хочу таке зазначити цікаві моменти. Так, є генератори більш потужніші, дешевші. Але цей генератор має переваги в тому, що в ньому правильна синусоїда, тобто він видає е, цей ток двісті двадцять — двісті тридцять вольт, п'ятдесят гігагерц, точно так, як в розетках. І будь-які скачки в генераторі, вони врегульовуються при будь-яких обертах. Він подає постійно однаковий е, струм.
Через те можна вмикати будь-які прибори. Це стосується особливо лед телевізорів, там холодильників, станцій. Там є дуже капризні такі електроприбори, які не бажано вмикати на такі генератори, які більш дешеві. Такі звичайні є, може, знаєте, там, бо там немає цієї синусоїди. Вони можуть просто вам попалити ваші електроприбори. Тому я і зупинився на своєму виборі такому. Так і ділюся з вами, щоб ви розуміли, що все не так просто. О, так що також дуже часто обсуждається ця тема, типу його е, потужності, що хтось писав, що це дуже мало два кіловати, треба брати більше. Але я хочу сказати, таке, це таке питання, мабуть, риторичне, тому це його треба брати за тою необхідністю, скільки вам потрібно. Особисто я брав для своєї необхідності, я вам покажу для чого. Я би міг би порівняти купівлю генератора з автомобілем. Ви же на сім'ю з чотирьох людей, з чотирьох осіб, не будете купувати здоровенного автобуса на вісімнадцять місць. Типу, хай буде з запасом. Я думаю, ні. Будете купувати звичайний легковий автомобіль для того, щоб просто можна було кудись доїхати. Так само і генератор. А для чого він мені потрібен, я вам зараз покажу. Тим більше, коли я прийшов в гараж, у мене було вже вимкнуто світло. Так, от вам і, будь ласка, прийшов в гараж, світла немає. Будемо запускати генератор. Вимикаю на всякий випадок. Ну. Отже, світла немає зараз в гаражі. Ну, добре, в мене є чергове освітлення, яке працює від акумулятора. Так, його тут небагато, але можна вже зібратись, якщо додому уходить, або якщо приходиш і нема освітлення. Зразу покажу. Працює от такий блок, це звичайний акумулятор на дванадцять вольт. Також від нього працюють відеокамера. Ну і стоїть ще додатковий акумулятор. Вони заряджаються, їх надовго вистачає на такі випадки. Але їх підзаряджати також треба. Тому і потрібен генератор. В даний час я прийшов попрацювати і мені потрібно світло. І зараз я його буду запускати, щоб вам показати, для чого він мені потрібен. Все, запустив генератор.
Світло в гаражі запрацювало. Також можна увімкнути ще це світло. Отже, поїхали далі. У мене в погребі в гаражі стоїть отакий от водяний насос, водяна станція. Подає воду наверх. Значить, його потужність, зараз покажу, тисяча сто ватт. Я не знаю, який стартовий ток у цього насоса, цієї станції, але е, генератора вистачає з головою. Він запускається без проблем, навіть при увімкненому світлі. Зараз у мене світло горить. Так, в погребі вимкну. Це автоматика вимкнеться. Мене питали, е, як буде реагувати генератор, коли буде вмикатися водяна станція. Зараз покажу. Значить, зараз спущу воду. Це, бачите, ввімкнув гарячу воду, генератор почав тухнути. Треба вимкнути. Спускаю зараз воду і чекаємо, коли включиться станція. Так, тут у мене витяжка. Така, поки що. Так, увімкну все освітлення. шістнадцять ламп плюс сімнадцять тут. От, генератор запрацював, вімкнулася станція, напор став більший. Тобто він повністю справляється, і зараз він буде працювати на підвищених обертах, поки станція не накачає воду в, в акумулятор води. Все накачало, знову оберти впали. Так він працює зі станцією. Станція потужністю тисяча сто ватт. Також у мене є такий компресор. Його потужність півтора кіловати. Ну, я не знаю, мені здається, стартовий ток в цьому компресорі буде занадто великим.
І генератор, скоріш за все, вимкнеться в аварійний режим. Зараз спробую продемонструвати, як це виглядає. Значить, вмикається в мене е, це водяна станція, це повітряний компресор. Да, велика нагрузка, генератор тухне, не хоче працювати. Тобто там стартовий ток близько трьох кіловат. В цьому насосі водяному один і один. А зважаючи на те, що він китайський, там, скоріш за все, до одного кіловата, тому він працює. Так що перегружати його не можна. Він просто не буде працювати. Тут шістнадцять ламп, як я казав, основних, які світять, вони по десять ватт приблизно чи по дванадцять. Ось коли я вимикаю десять, можемо чути, що генератор став працювати на мінімальних обертах. При цьому в мене по освітленню працює зараз шість ламп. От ще три вимкну. Генератор не міняє обороти свої. Підвести підсумок такий, що якщо вам потрібен генератор, обов'язково порахуйте е, м- потужність своїх електроприладів. Якщо це якісь мотори, які включаються, знаєте, для них потрібна потужність в два рази більша, ніж там написано. Тобто, якщо один кіловат на електроприборі, на якомусь насосі або компресорі, то генератор повинен бути мінімум два кіловати. В моєму випадку мені цього достатньо, тому що я хотів забезпечити себе, по-перше, водою, по-друге, теплом. Для цього є, є отакі обігрівачі, є керамічний, є обігрівач, там радіатор масляний. Генератор справляється з цим, тому мені цього достатньо. Більш потужний генератор, він більш е, громко звучить, він не економний, він не портативний, він важкий. Не знаю, багато мінусів, які мене не влаштовували, тому я і взяв такі, які я захотів взяти. Я можу його взяти завжди з собою на природу, коли все буде добре.
Я можу його в гаражі використовувати, на дачі або у квартирі в крайніх випадках. Щодо вихлопної системи, якщо будуть питання, я е, продумаю самий найкращий варіант, щоб він був доступний для усіх. І на цю тему буду робити, мабуть, ролик, якщо це буде потрібно людям. Ну а так все. Всім до побачення, слава Україні! Ми обов'язково переможемо!